Приветствую вас, здравствуйте.
Слушай, почему ты ставишь флаг Украины?
Я из Украины, я украинец.
А где ты находишься сейчас? В каком?
На данный момент в Тернопольской области нахожусь.
Мгм. Тернопольская область. Покажи. Покажи телефон с местом положения, что ты в Тернопольской области.
Да, давайте.
Давайте.
Так, сейчас, сейчас, сейчас. А как, это на картах нужно показывать или как? Ну, на Google Maps?
Нет, у тебя включи местоположение. Геоданные включи, и на телефоне у тебя сразу здесь покажет.
Понял, сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас.
Геоданные включи там. Ну, вот.
Ну, сейчас ищу я включал геоданные, когда заходил. А, я в Google карты сейчас зайду, подождите. Текс, Google карты.
Зачем мне Google карты? Я говорю тебе, включи геоданные.
Ну, а как? Как? Я не знаю, я включаю геоданные, когда захожу в Google карты. Там написано: включать, использовать только сейчас или постоянно.
Хорошо, ладно, упустим этот момент. Я просто не понимаю тогда твою цель нахождения в этой рулетке. Можешь объяснить?
Так, сидим, пердим, коротаем вечерочки.
Хорошо, ну, ты не просто так сидишь, ты с какой целью здесь находишься?
Ну, вот с такой целью.
Можешь объяснить?
Ну, я вам объясняю, коротаем вечерочки, я живу сам, мне скучно, выехать я никуда не могу. Ну, а делать-то что-то надо, чтобы речевой аппарат.
Я слышала твою неоднократно позицию. Ты не просто так здесь сидишь, ты здесь несешь какой-то бред, ты пытаешься дискредитировать украинскую армию, власть и вообще говоришь, что украинцы все дураки, которые воюют за Украину.
Бредняки. Нет, это бредняки, нет, конечно. Каждый воюет за какие-то свои интересы.
Ну хорошо, хорошо, скажи мне, пожалуйста, слава Украине. Что?
Слава Украине!
Нет, ты должен что ответить?
Ну, героям слава!
Героям слава?
И все, и шаблон у вас поломался, да, у вас?
Нет, не поломался, продолжим дальше нашу беседу.
Поломался. Вы знаете, сколько меня проверяли на паляницю, на Укрзалізницю, на вот эту вот всякую чушь?
Не, на паляницю я тебя не буду проверять. Почему ты в Тернопільській області?
Да, это из того же ряда.
На українську мову можеш перейти поговорити зі мною?
Можу легенько, аж бігом.
Порозмовляти?
Можу розмовляти вільно на українській.
Як добренько, давай на українській мові порозмовляємо.
Давай.
Скажи мені, будь ласка, скільки тобі років?
30.
Тобі повістку не приносили?
Ня.
Чому в тебе якісь
Ні, ну, по місцю прописки, напевно, приносили, але, ну, я там не був вже років, ну, років 10 точно не був.
приносили? Тобто ти ухилянт, ти ховаєшся.
Ні. Ні. А знаєте, чого я не ухилянт?
Чому?
А тому що я ніякої присяги не давав.
Присяги кому не давав?
Служити. Я від чого ухиляюсь?
Яка різниця? Ти громадянин України?
Як це яка різниця? Так.
Так, згідно Конституції України, кожен громадянин України має захищати територіальну цілісність України.
Має стати на боротьбу для захисту.
Ну, так ти ж кажеш, що ти не маєш ставати.
І по даній статті Конституції поліція, прикордонники, всі, хто носять, повинні в Конституцію, конечно.
Де таке написано? Тобто ти хочеш, щоб система вся рухнула і не було прикордонників, не було правозахисників, да так?
Конечно. Ні, ні. Я думаю, я знаєте, що думаю? Та ну ви можете мене послухати, чи ви будете говорити, а я буду ніби як в програші.
Чи як ти хочеш? Я тебе запитую, що ти хочеш?
Я хочу багато жінок і грошей, ще влади хочу.
Ми зараз говоримо, я тобі питання конкретне задала.
Але я намагаюсь відповісти на ваше конкретне питання, а ви, знаючи і чувствуючи слабість своєї позиції, починаєте мене забалтувати, туди-сюди крутити.
Не відходь від теми, не відходь від теми.
То що ви знаєте, що я прав, що я правий.
В чому ти прав?
Во всьому.
Давай, доведи, що ти правий.
Я соблюдаю Конституцію, по-перше. По-друге, вам я нічого доказувати не буду. Ви, якщо знаєте Конституцію, там отакесенька, там такунька маленька книжечка, її прочитати, там ще й з картинками.
Яку ти статтю соблюдаєш? Яку ти соблюдаєш статтю, я тебе запитую.
Яку саме? Про захист?
Ну, ти соблюдаєш Конституцію.
Давайте будемо читати зразу.
Наведи мені приклад
Давайте також, давайте.
Хто ми такі?
статті Конституції України.
Момент, момент. Пишу при вас.
Ми з України.
Щоб я не був голослівний, будемо спиратись на
Угу. Угу. В країні військовий стан, правильно?
Едік, Едик 2 євро всем українцям с Новым
Ні, неправильно. Військовий стан вводиться на
Тобто
годом, победа за вами.
30 днів, потім він...
Верховний законодавчий орган у нас є Верховна Рада, яка приймає закони, президент їх підписує, так?
Я знаю, так. В нас. Ну ви ж не в Україні.
Хто не в Україні?
Це ви.
Я в Україні, Вінницька область.
Ви в Україні? Де ви в Україні?
Звичайно. Вінницька область, я ж тобі сказала.
Круто. Дивіться, яка історія. Військовий стан вводиться на 30 діб. Потім він або відміняється, або вводиться стан війни. Ніяких юридичних моментів немає для його продовження. Тобто Верховна Рада не може голосувати за його продовження. Ну, нема просто такого юридичного ніякого, ну як це, закону, інструменту.
Тобто Верховний законодавчий орган порушує закон і Конституцію України.
А я вам нічого не буду говорити, ви явно опешна. Ясно, що я не буду себе підставляти.
Так чи ні? Якщо так, який?
Ні, я не буду з вами говорити на це, я себе ж не буду підставляти.
Наведи приклад мені,
Ви, ні, ви істерити починаєте, я не хочу з вами сварити.
наведи мені приклад, яку статтю Конституції або Карного кодексу. Добрий день. І куди ж ви утекли, хлопче? Я не буду. Ну як не буду? Якщо ви щось говорите, потрібно це доводити. Звідки це лайно? Та бреше воно, що з Тернопільської області. Сидить воно на Росії. Мандить, що воно сидить в Тернопільській області. Це якийсь зрадник, гидота.
Хлопець правий. Не правий, тому що у нас верховний законодавчий орган, це Верховна Рада, яка приймає закони, і закон про військовий стан був прийнятий на основі вторгнення іншої армії і порушення кордонів, агресії Росії. Якби це, так як в Росії ось мобілізація, і не було на те ніякого приводу, то тоді це порушення закону. А якщо в Україну відбулося вторгнення, є закон про оборону, де чітко написано, що має відбутись після цього, що в Росії, що в Україні. І що зобов'язаний робити Верховний законодавчий орган. Немає ніякої, парубок, рації. Я вам ще раз, ви логіку включайте. Вторгнення російське було, агресія Росії відбулася, це підтвердило це міжнародна спільнота.
Хто ми такі? Ми з України.
Міжнародна спільнота підтвердила вторгнення Росії в Україну чи ні? Підтвердила, тобто все законно.
Роман 10 євро для Збройних сил України. Слава Україні!
Якби Верховна Рада влаштувала якусь узурпацію влади чи президент, нас ніколи в житті не підтримали б Євросоюз, якому в цих країнах Євросоюзу в першу чергу підтримуються тільки демократичні принципи. Тому ви самі, тобто ти якийсь Вася з пилорами, розумніший, чим весь, значить, міжнародна спільнота. Тобто Євросоюз підтримує протизаконні дії в Україні. Так виходить? Щось тут попахує, блядь, пропагандою. Вам так не здається? Ви намагаєтесь зараз, взагалі, що за манера, коли нас знищ зараз в Харкові десятки загиблих від російських ракет, а ви б'єте по тилу замість того, щоб захищати Україну від зовнішнього ворогу, який знищує Україну, українську державність і українську культуру і народ український. Я щось нічого не зрозуміла. Це гниди тільки так роблять, коли в сім'ї вашій біда, ви що маєте робити? Ви маєте об'єднатись і допомагати тому, у кого у вас в сім'ї біда, а не шукати проти цієї людини компромати чи ходити гадості якісь говорити про цю людину, яка на даний момент попала в скрутне становище.
Верховний законодавчий орган — це від імені народу приймає закони. Ви самі, наші люди, українці, обрали цих депутатів і дали, ми, народ, дали їм повноваження. Ви що, не розумієте чи що? Верховна Рада – це голос народу, тому що ви самі їх обрали і поставили, дали їм повноваження приймати закони. Верховна Рада приймає закони на основі нашого карного кодексу і на основі Конституції. І ніякого порушення не було. А вся ця пиздьош, яка це тільки гниди роблять, які намагаються дискредитувати нашу владу, відвести від зовнішнього ворога увагу і перевести на внутрішнього. Тобто, отакі гниди відволікають нас, українців, від справ, якою ми маємо зараз займатися. Тобто ми маємо боротися з ворогом, який з нами не церемониться вже скільки років, знищує нас, знищує наші міста, знищує наших людей, займається безправством. Ти тут мені сидите, розказуєте, що це все хуйня, Верховна Рада наша, значить, ворог. От що ви зараз хочете. Тобто, коли країна, зараз вся країна бореться <clears throat> з окупантами, президент, усі гілля влади, всі роблять що? Всі наші ГУР, СБУ, Міноборони, Міністерство оборони, військове керування, президент, Верховна Рада, всі зараз роблять для того, щоб побільше у нас було зброї, все роблять можливе, щоб Україна могла себе захистити, зберегти свою територіальну цілісність, зберегти свою державність. А ви в цей час що робите? Намагаєтесь проти, заважаєте. Ви заважаєте своєю 10-й раз вже повторюю, якщо не 20-й. Не можете воювати, не воюйте. Не хочете допомагати, не допомагайте. Але не заважайте. Заваліть свої пики і не мандіть, де телепні, не нами постійно маніпулюють. І мене вже бій.